Во віки віков.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матери, еяже Рождества, днесь торжественный праздник світло празднуем, и еяже есть храм сей святый, святых славных и всехвальных апостол, иже во святых Отца нашего Иоанна Златоустого, архиепископа Константинограда, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачевського, святих праведних Богоотець Іоакима і Анни, і всіх святих помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Святійшому Вселенському архієрею Папі Францискові, сотвори, Господи, мир, здравіє, спасение с долгоденствием на многая и благая літа. Преосвященному боголюбивому єпископу нашому кир Теодору, отцям духовним, сестричкам, монахиням, сотвори, Господи, мир, здравіє, спасение с долгоденствием на многая и благая літа.
Великому єпископу нашому кир Нілу, сотвори, Господи, многі і благі літа.
На многая літа, і благая літа, на многая літа.